Добрий день! Мене звати Бурейко Наталія, я студентка групи ПЗПІ-22-8. Сьогодні я продемонструю роботу програмної системи для проведення програмної акції. Отже, ми розглянемо функції адміністрування серверної частини, розглянемо реалізовану бізнес-логіку та глянемо на роботу IoT-клієнта та взаємодію IoT-клієнта з сервером. Отже, пропоную почати з демонстрацією функції адміністрування. Для демонстрації деяких функцій адміністрування був розроблений користувацький інтерфейс. Як ми бачимо, адміністратор може зареєструватись або війти в систему. Наразі давайте війдемо в систему. Опиняємося на головній сторінці Home. Тепер пропоную перейти до каталогу. Як бачимо, ми маємо тут декілька продуктів. Тепер тут є інформація про кожний продукт. Також пропоную спробувати створити продукт. Так, інформація про продукт. Наприклад, скопіюємо з бази даних що-небудь. Так, products, і тут це description, інгредієнти ми візьмемо звідси, аби було щось реалістичне. Так, виробник може бути будь-який, Джон, просто інформація made in. Так, і тепер завантажимо сьому фотографію, адже лише сьомої ще немає в базі даних. Отримаємо повідомлення, що продукт успішно доданий. Тепер пропоную передивитися знову каталог і перевіримо наявність нового продукту. Як бачимо, тепер маємо продукт новий, інформація така сама, як ми і вказали. Тепер можемо побачити, що адміністратор може редагувати інформацію про товар, можна змінювати також, звісно, фото. Давайте поставимо ціну тепер 100.
Змінимо інформацію, збережемо дані змінені і передивляємось заново каталог і бачимо, що тепер ціна змінилася, як ми хотіли. Тепер пропоную видалити продукт, аби перевірити, що видалення теж коректно працює. І, як бачимо, тепер немає продукту, який ми нещодавно додали. Отже, всі функції працюють коректно. Тепер пропоную перейти до Insomnia, аби перевірити інші функції, які доступні адміністратору. Для цього спочатку також давайте війдемо в систему та отримаємо токен. Так, можна також змінювати інформацію про адміністратора. Наприклад, давайте спочатку переглянемо, які адміністратори є. Для цього просто надішлемо запит, але для цього треба, звісно, авторизуватись, ставимо токен. Так, надсилаємо знову запит, бачимо, що є у нас 4 адміністратора. Давайте скопіюємо ідентифікатор Лолі та спробуємо оновити якусь інформацію про неї. А для цього спочатку ставимо тут зверху її ідентифікатор, глянемо, що ми хочемо змінити. Наприклад, наразі, як я вже бачила, email вже дорівнює updated, тому давайте вже змінимо на щось інше, наприклад, Loli. Та пропоную... Так, і треба ще <clears throat> скопіювати токен, адже адміністратор повинен бути зареєстрований, аби виконувати зміни. Так, і тепер давайте надішлемо запит. Бачимо, що все успішно. Давайте тепер просто перевіримо саме Лолі. Ми не будемо дивитись на всіх адміністраторів, дивимося лише на Лолі. Таким чином ще перевіримо запит get one. Так, і треба вставити ще ідентифікатор зверху. Так, надсилаємо запит і бачимо, так, тепер email змінився, і також можна це перевірити тут, де ми отримаємо всіх адміністраторів. Так, звісно, email змінився на бажаний. А також адміністратори можуть додавати питання до опитувань, додавати відповіді до опитувань, додавати питання до опитувань. Продукти ми вже протестували.
Пріоритети теж встановлює адміністратор при створенні відповідей. Також є категорії, які теж вказує адміністратор. Наразі пропоную створити якесь опитування. Для цього теж треба скопіювати токен. Адже вся ця функціональність доступна лише якщо користувач увійшов в систему як адміністратор. Давайте спочатку просто перевіримо, які опитування в нас вже є. Цього вставимо просто токен та надсилаємо запит. Бачимо, що у нас є два опитування. <clears throat> Так, можемо створити нове. Тут вже є тіло запиту. Ми створимо опитування з назвою New One та з деякою подальшою інформацією та з одним питанням лише. Та тут вказано ідентифікатор, який адмін це створює. Так, надсилаємо запит та перевіримо отриманий результат. Як бачимо, дійсно створилося нове опитування. А тепер ми можемо відновити якусь інформацію. Для цього нам треба вказати ID. Так, давайте скопіюємо ID, наприклад, з тіла create. Але спочатку ставимо просто токен. Так, тепер скопіюємо create ідентифікатор. Так. Ставимо ідентифікатор body, тобто в тіло запиту. Так, тепер нам треба ще вказати ідентифікатори питань. Можна лише одне питання вказати, аби не витрачати час для цього. Так, давайте переглянемо, які в нас є питання. Візьмемо якийсь з них. Так, наразі я копіюю токен, переходжу в розділ питання. Та давайте глянемо, які питання в нас є.
Хоча не треба було токен, тут зберігся запит з минулого разу. Отже, давайте візьмемо перше питання, скопіюємо. Упс, не те. А, це все-таки треба оновити, це стара версія. Так. Так, тепер все добре. Треба скопіювати ідентифікатор питання. Так, і тепер ми можемо відновити наше нове опитування. Вставляємо ідентифікатор питання та надсилаємо запит. Так, ага, ідентифікатор забула вказати. Так, ідентифікатор нашого нового опитування тут. І тепер вставляємо тут угорі та надсилаємо запит. Так, тепер все добре. І дивимось на результат, надсилаємо знову запит, щоб отримати інформацію про всі опитування. Як бачимо, тепер у нас оновлена назва. Також можемо видалити, звісно, це опитування. Ставимо тут ідентифікатор опитування та треба ж токен. У зв'язку з тим, що демонструвати всі колекції дуже довго, я зупинюся тільки на важливих, ну, всі важливі, але на мій погляд, найбільш важливих. Так, видалили успішно, тепер переглянемо результат. Так, лише два опитування залишилось. Так, ми отримали лише таку статистику, адже детальна статистика – це преміум функція, і вона не повинна розроблятися в цьому випуску. Так, крім цього, є діапазони віку, поділені за чоловічою статтю та жіночою. Наразі ці цифри збігаються. Так, і ми бачимо 5 топ-категорій, які популярні серед клієнтів. Так, а також після того, як клієнт проходить опитування, він отримує результат. В результаті міститься інформація про топ-категорії, які йому підходять, та топ продуктів.
Так. Але як користувач починає проходити опитування, створюється новий клієнт в базі даних з інформацією лише про вік та стать. Давайте створимо наразі нового клієнта. Так, створили клієнта. Тепер давайте зробимо симуляцію, ніби клієнт дійсно пройшов опитування. Давайте змінимо тут інформацію на таку, яку дійсно має наш новий клієнт. Так. Так. Тут ми оновлюємо тіло і бачимо, що тепер ми надаємо інформацію про питання, які були, та відповіді, які були надані. Надсилаємо запит, все добре. Тепер користувач може отримати результати. Вставляємо ідентифікатор. Так, тут токен не потрібно. Так, тепер бачимо, що клієнт отримав топ-3 категорії. Тут також ми бачимо кількість очків, скільки він набрав для кожної категорії. Та бачимо топ-5 продуктів, які пасують цьому клієнту. Так. Ну і додаткову тут інформацію, яка корисна нам, розробникам, але клієнтам це не потрібно, тому клієнтам це не буде показуватись. Так. Крім цього, також є IoT-клієнт, який взаємодіє з клієнтом. Запустимо програму, яка симулює IoT-клієнта. Так, тут визначається дистанція від стенду до клієнта, також є симуляція підсвічування продукту, також змінюється яскравість екрану, можна побачити, коли клієнт підходить ближче, ніж на 1 метр до стенду, або рівно на 1 метр. Зараз покажу рівно на 1 метр, якщо вдасться, звісно, тут. Так, от 100 сантиметрів, більш білий екран, і коли більше за 100, то сірий. Так, і також ми бачимо внизу написано, чи надається доступ до пробного продукту. Отже, зараз будемо це тестувати, точніше, не тестувати, а демонструвати вже. <clears throat> Так. Для цього треба також застосувати інсомнію. Так, Так, отже, тепер давайте зробимо так, ніби клієнт підійшов до стенду, бачимо, що продукт загорівся, та й сам екран став білішим, як і треба. Але доступ до, перепрошую, але доступ до продукту закритий. Так, тепер давайте зімітуємо, ніби клієнт пройшов опитування, надсилаємо запит. Так, і тепер ми можемо бачити, що доступ до продукту відкрився на 10 секунд. Тепер він зараз закриється. Так, тепер бачимо, що доступ закритий. Також, якщо ми надсилаємо запит, тобто, якщо клієнт пройшов опитування та доступ відкритий, але він підійшов, не захотів брати продукт, наприклад, то доступ автоматично закривається. Так, це, в принципі, вся функціональність. Дякую за увагу. До побачення.